Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Завершився міжнародний транскордонний проєкт «Україна-Румунія-Молдова. Успішний стабільний регіон», розробником якого є Вінницький регіональний центр підвищення кваліфікації публічних службовців. Тож про хід та основні результати проєкту сьогодні йтиметься у розмові з директоркою центру Тетяною Пашиніною. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашій студії.
Вітаю.
Знаю, що центр, який ви очолюєте, саме завдяки безпосередньо вашій ініціативі щороку реалізує цілу низку грантових насамперед проєктів, про які ми з вами неодноразово говорили у цій студії. А щодо цьогорічного транскордонного проєкту, який завершився буквально тиждень тому, скажіть, в чому його відмінність, можливо, від попередніх, та якою була все ж таки основна мета його проведення?
Напевно, розпочну з кінцевого питання, в чому була відмінність. Справа в тому, що 22 червня 2023, вибачте, року Україна, як і Молдова, отримала статус кандидата до вступу в Євросоюз. Це така знакова подія була, що я буквально за ніч сіла і написала дійсно той проект. І перший він називався «Україна-Молдова. Шлях до Євросоюзу. Досвід Румунії». Ми виграли цей проект і успішно його реалізували 23-24 роки. І тут дуже важливо, щоб це прослідкувати зв'язок того проекту з тим, про який ми зараз говоримо, сказати, що при отриманні цього статусу кандидата і Молдові, і Україні було висловлено Єврокомісією вимоги, рекомендації щодо підготовки до вступу в Євросоюз. Нам, Україні, 7 і Молдові 9. І от ми якраз, для того, щоб ви зрозуміли мету, ми якраз от на ці рекомендації ми почали, якби ми готували, розплановували наші модулі наших цих обох проєктів. Тобто той проєкт, який ми проходимо сьогодні, він є якби логічним продовженням. Я б навіть не сказала, що є якась відмінність. Він є логічним продовженням нашого проєкту, який 2 роки ми реалізували. А мета основна – це поглиблення зв'язків між нашими трьома державами. Ми всі держави Україна, Молдова, Румунія, ми є державами Дунайського регіону. Окрім того, нас з Молдовою об'єднує ще басейн річки Дністер. В нас є дуже багато спільного. І Якраз метою є от поглиблення цих стосунків, розробка якихось нових проєктів, реалізація цих проєктів у сфері економіки, у соціальній сфері, екологічній дуже важлива сфері і так далі. Тобто от основна мета – це поглиблення, розширення цих стосунків між трьома державами.
Ну, можливо, декілька слів про самих учасників цього проекту, хто брав в ньому участь безпосередньо від Румунії та Молдови.
А ви знаєте, дуже різні категорії, навіть довго перераховувати, але головна з них, основна категорія, на яку от ми налаштовувались, це голови територіальних громад України, це примарі комун Румунії і це примарі примарій Молдови, і це примарі комун Румунії. Це була основна категорія, тому що якраз це ті люди, які роблять політику в будь-якій державі, <clears throat> ці комуни.
Тобто, фактично, представники
Представники саме органів місцевого самоврядування, так, але тут ще були і громадські діячі, в нас ще було багато викладачів, тому що от теми були різноманітні, модулі були різноманітні, і багато було викладачів, тому що вони якби як експерти виступали, брали участь в обговореннях і так далі. І тут ще треба сказати, що в першому проєкті, про який я вже вам говорила, ми залучили і дуже цим пишаємось, тому що 11 областей України брало участь в цьому проєкті від нас, від України. А в цьому другому Вінницька область і плюс 3 області ще.
Проект, про який ми говоримо, тривав фактично півроку і був розподілений на декілька етапів. Скажіть, які все ж таки теми порушувались на кожному з них та чи вдалося повністю виконати всю заплановану програму ось за ці 6 місяців?
Так, звичайно, ми якби, ну, було 5 етапів, 4 модулі, і останній була поїздка до Румунії. Але, на жаль, ми планували 7. В першому, в нас перший проєкт було 7 модулів, 7 етапів, і тут ми також планували 7. Але так перебрали всі теми, нам трошечки скоротили, і ми з них такі, як на наш погляд, найважливіші, виділили, виокремили і саме з ними працювали. Одна з цих тем – це розбудова громадянського суспільства, напевно, одна з основних тем, і участь громадян у прийнятті управлінських рішень. Це був такий достатньо великий модуль. Друге – це розширення співробітництва між громадами, це мається на увазі ММС, міжмуніципальне співробітництво, громада з громадою, і міжнародного співробітництва громади між країнами, громади комуни, громади примарії.
Ось це була ще одна тема, і написання спільних міжнародних проєктів. Ще от, третя тема – це була екологія, екологічні питання. Я тут трошечки зупинюсь, скажу, що це була, напевне, найбільш популярна тема, тому що я вже сказала, що от наші країни Дунайського регіону нас об'єднує те, що ми якби всі в басейні Дунаю, і тому ми довго дуже говорили, 2 дні ми говорили тільки про збереження біорізноманіття, наші фахівці. І, до речі, в нас від України був фахівець наш основний по екологічних питаннях, і консультантами були буквально всі кафедри, викладачі з технічного університету, Донецького, медичного нашого, педагогічного і так далі. Тобто в нас було дуже багато ще консультантів, які брали участь і так далі. Це був третій модуль, він був найбільший. І ще була діджиталізація і використання штучного інтелекту. Також надзвичайно був цікавий модуль. Ви знаєте, що ця тема зараз на часі. У нас був київський з Києва експерт, надзвичайно цікавий. І, до речі, з Румунії і Молдови також були дуже цікаві експерти по діджиталізації. І останнє це була п'ятий етап, це була поїздка до Румунії.
Так. Якраз і до поїздки до Румунії, знаю, що досить таки активним учасником цього проекту є румунська сторона, і нещодавно вінницька делегація була запрошена до Румунії. Якою була все ж таки основна мета цієї поїздки, в якому місті все це відбувалося та з якими результатами ви повернулись на Вінниччину?
Ну, все по порядку. Дійсно, ви правильно згадали, що Румунія один із найактивніших учасників, це наші партнери, в них є організація, от в нас асоціація наших громад є всеукраїнська, а в них називається АКОР, Асоціація комун Румунії. Очолює пан Еміль Дрегіч, генеральний директор і генеральний президент Серджіо Цира. Вони вже стали нашими друзями за ці 3 роки, і ми дуже їм вдячні. Вони запросили нас на така непересічна подія в Румунії, де практично керівництво держави кожен рік участь бере. Це називається Генеральна асамблея комун Румунії. Вони запросили мене і наших зі мною голів територіальних громад. Це відбувалось жудець Констанца, то якби провінція Констанца, і місце називається, таке маленьке містечко, курортне, воно на морі, до речі, називається Джупітер, тобто Юпітер. І основним результатом, ну, там було дуже багато цікавих речей для наших голів, тому що ми були присутні, коли вносили зміни до статуту цієї організації, оцей АКОР.
Ми також були присутні, коли обговорювалися зміни до стратегій кожної комуни, тобто кожної, як в нас, територіальної громади. А в нас зараз ця тема на часі. От у нас є київська експерт, з якою ми зараз починаємо працювати. Вона буде рекомендувати зміни до стратегій, необхідні зміни до стратегій наших територіальних громад. Ось, то ми це прослухали. І ще однією з, ну, я там виступала, в мене основний виступ був по розбудові громад, але дуже важливо, це була ще одна наша мета – донести правду того, що відбувається в Україні. Тому що ви знаєте, що не всі засоби міжнародної, не всі засоби інформаційні, ЗМІ, особливо міжнародні, доносять правду, доносять об'єктивно ті події, які відбуваються в Україні. І, до речі, коли ми там були, це якраз пройшло 2 дні з тих пір, як була річниця того, як вдарили по Охматдиту, я про це подробно розказувала, я давала там цифри в своєму виступі, скільки в нас зруйновано освітніх закладів, медичних закладів, тобто, щоб вони розуміли, що те, що агресор розказує по своєму телебаченню, що вони б'ють тільки по військових об'єктах, що це повна брехня.
Ну, пані Тетяно, знаю ще і про те, що ви особисто з промовою виступили на Генеральній асамблеї Румунії безпосередньо англійською мовою. Можете коротко озвучити основні її тези?
Ну, треба сказати спочатку, чому я англійською виступала. В нас там не було перекладача. Минулий рік також наша делегація там була, ми вже знали, що перекладача не буде, тому я готувалась виступати англійською. Ну, румуну зі вступом до Євросоюзу практично всі так худо-бідно англійську розуміють, тому, в принципі, мені було там от в плані комунікації не проблемно в цьому плані, але перекладача румунського не було. Я говорила в основному про розбудову громадянського суспільства. Я розказувала про те, як працюють наші громадські організації і які є в Україні в цілому, не тільки в Вінницькій області, в цілому в Україні, інструменти залучення громадян до прийняття управлінських рішень. Я навела такі приклади. От, наприклад, з 10-го року в нашому центрі ми вчили сільських селищних голів, ми єдині в Україні це робили, експериментальні групи, і ми писали стратегії громад і писали, допомагали їм писати наші фахівці, ми залучали фахівців, писати статути громад. І от однією з основних вимог була оця стаття 9 закону про місцеве самоврядування, того, що який був старий закон, про місцеві ініціативи. Ми вимагали, ми рекомендували, наші експерти рекомендували, щоб в статутах громад було обов'язково записані місцеві ініціативи. Ну, от якби основний меседж, який я послала в цьому основному своєму виступі, це те, що ми намагаємось навчити наших голів залучати громадян до прийняття рішень. І ще раз скажу, що я десь половину виступу присвятила тому, щоб розказати, що відбувається в Україні.
Які в нас оці меседжі, які ми їм послали, вони обговорювали. Це був перший день, я на пленарному виступала, а на третій день у нас було, до речі, мені обіцяли вислати, я свого виступу відео не маю, ну, обіцяли, що вишлють. А от на третій день була формат питання-відповіді, вони також дуже зацікавлено розпитували про війну в Україні, про події, які відбуваються, ну і там проекти, то я оці виступи виставила в Facebook, вони також англійською мовою, хто знає, якби кому цікаво, можна подивитися.
Нагадаю слухачам, що ми сьогодні говоримо про вже реалізований з початку року транскордонний проєкт, учасниками якого були представники України, Румунії та Молдови. Ви, пані Тетяно, ви бачите все ж таки перспективи його продовження?
Ну, по-перше, треба, да, <laughs> так, по-перше, треба сказати, я от упустила, ви коли задали питання, там було декілька питань, я основне упустила, який же ж результат цієї поїздки.
Враховуючи досвід 23-го року, так.
Основний результат цієї поїздки, власне, як і результат проєкту, бо проєкт вже завершився практично, ну, сподіваємось дуже на продовження, цей етап завершився, то було підписання договорів між територіальними громадами Вінницької області і комунами Румунії. В нас дуже цікавий був цей досвід, тому що от приведу два приклади. В нас Городківка, пані Олена, вона, до речі, виступала також, вона так зворушливо говорила про події війни, то третій день вона її був виступ. І вона підписала договір з комуною, яка в перекладі означає Red Tower – це англійською, а румунською це, я там собі записала, Турно Рошу. Це в перекладі означає «червона башта». І от така цікава комуна, там дуже цікаво всяких історичних пам'яток і традиції такі, які схожі з українськими, нам ця пані Андрія, яка очолює цю громаду, розказувала. Так от Городківка з ними підписала договір. А другий приклад наведу ще цікавіший. Наш пан Бичков, Липовецька громада, голова Віктор Бичков, він підписав договор з громадою Сірякої. І оця громада, там 50% мешканців, це переселенці, не сьогоднішні переселенці. Вони переселилися ще десь наприкінці 19-го, початок 20-го сторіччя, але з території, яка потім охоплювала Радянський Союз. Тобто це люди, які говорять 50%, говорять українською і російською мовами. Тому цей голова підійшов, каже, я хочу укласти договір, я дуже сподіваюся на подальшу співпрацю, в нас не буде проблем з комунікацією з цим Бичковим. Отакі два договори були укладені. І ви спитали про перспективи. Ви знаєте, оцей, якби я приїхала з Румунії, я зайшла в кабінет, і я просто настільки була мотивована на ці два проекти, один за одним вони йшли з 23-го року. Я сіла і думаю, що ж це далі робити? <laughs> Не може бути, проекти завершились, мені вже не буде цікаво. І я вже пишу наступний проект. Ну, це таке, якщо він виграє.
До речі, щодо наступних проєктів, так, я хотів вас запитати, до завершення ефіру в нас залишається буквально декілька хвилин.
Да.
Можливо, які ще грантові проекти будуть реалізовані за ініціативи та підтримки центру вже до кінця поточного року?
Ну от вже п'ятий рік поспіль фактично всі кажуть, що в нас це фішка. Ми поза планом графіком ще знаходимо собі роботу, ми шукаємо, ми виграємо проекти. Цього року в нас таких три проекти. Один з них на початку року ми от розпочали його, це проект «Ментальне здоров'я нації». Це психологічна підтримка наших публічних службовців, які працюють з різними категоріями отримувачів послуг. Ті, що найактивніше надають послуги, це ЦНАПи, це пенсійний фонд, це соціальники, і це люди, які дійсно вигорають на роботі і потребують психологічної підтримки. Цей, до речі, проект проводився у відповідь на програму пані Олени Зеленської «Ти як? Ментальне здоров'я нації». Другий проект, який ми зараз реалізуємо в цьому році, ми виграли в Українському жіночому фонді УЖФ, і він називається «Захист від кіберзагроз та запобігання конфліктів в громадах». Це ми проводимо в 4 громадах Вінницької області цей проект. Ну і основний оцей транскордонний, який завершився. Дуже сподіваємося, що в перспективі ми ще щось таке напишемо. Якщо воно виграє, то ці проекти дуже востребовані, особливо в громадах.
Що ж, дякую вам, пані Тетяно, за участь у програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
Дякую вам.
В ній брала участь директорка Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації Тетяна Пашиніна. Йшлося про основні цілі та завдання транскордонного проекту «Україна-Румунія-Молдова. Успішний стабільний регіон», що був ініційований центром та успішно реалізований в липні поточного року. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.
На все добре.